Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема дуже важлива для бджолярів-початківців, які працювали цілий сезон, все було в них добре, а тут раптом прийшла осінь і не можете відкрити вулика. Відкриваєте, а на вас всі бджоли кидаються, жалять. Неможливо подивитися, в чому ж причина, думають вони, думають, десь, мабуть, замінилася матка. Я ж купував гарні, там, скажімо, всі хвалять Бакфаст, що вони спокійні. І тут раптом така агресія. Причина доволі проста. Зараз я вам про неї розкажу. Ну і якщо ви думаєте, що причина поганого настрою бджіл, агресія, це, скажімо, зіпсувалася погода, закінчився взяток і так далі, то це не зовсім вірно. Так, це може бути невеличка причина для зміни характеру, як то кажуть, але не дуже кардинально. А ось великий розвиток кліща або якась хвороба, отут вже більш реально. Коли припадає найбільший такий пік закліщованості на осінь, ціле літо кліщ розвивався, розвивався, і осінню максимальна його кількість в гнізді. Звісно, бджолина сім'я агресує. Їм не до вас, не до ваших оглядів і ні до чого. Їх заїдає кліщ, тому що при великій закліщованості може бути від 5 і більше кліщів на одній бджілці. Ну, це не означає, що всі бджілки будуть з такою кількістю кліщів. Ні. Але ті бджілки, які виходять з комірок, ви можете спостерігати, вони зовсім і безкрилі, покручені крилля, недорозвинуті. І на самих бджілках в сім'ї. Відкриваєте вулик, берете рамочку, дивитеся, там буде тотальна закліщованість. Ще літом воно ніби не так видно, вони літають за медом, за нектаром, за пилком, в них ніби таке є заняття. А вже осінню в них відходять ці всі інстинкти збирати мед, вони вже готуються до зими, і тут їх гризе з усіх сторін. І бджоляр відкриває вулика, всю агресію вони переносять на бджоляра. Так що, якщо у вас є такі агресивні сім'ї, які раптово стали агресивними, були більш-менш адекватні, а потім не можна підійти, візьміть контрольний листочок, чимсь змастіть, щоб все ж таки більш точно було. Можна ще на нього покласти якусь сіточку, щоб, якщо глухе дно, щоб бджоли не мали контакту, бо вони можуть позмітати ніби цього кліща з листочка. Обробіть якісним препаратом, на вашу думку, який працює, і ви побачите, скільки впаде кліща.
Як правило, його буде дуже багато. Так що, друзі, пильнуйте кліща, не займайтеся різними такими дурницями. Я це вже вам показував і казав, що всі ці екообробітки, вони дуже недієві. І потім вийде так, що у вас весною не буде до кого заглянути. Воно все гарно, як то кажуть, на папері, а на ділі не дуже. Не дуже, і запускається велика кількість кліща взиму. Потім ціле літо в нього йде такий розвиток, розвивається, і ви працюєте на одного кліща. Меду бджілки такі, звісно ж, не хочуть носити, тому що коли в них багато кліща, працездатність падає, та і розплід нікудишній, і так далі, і тому подібне. Так що з кліщом краще не жартувати. Тим більше, що, дивлячись на цю картину, яка зараз відбувається, щось з кожним роком все гірше і гірше в людей. Я б не сказав би по собі, в принципі, в мене така контрольована ситуація. Ніяких, я вже повторюсь, ексцесів таких я не спостерігав, що, скажімо, там десь якийсь аврал, в мене його повно. Є кліщ, є, але я з ним борюся і більш-менш зимую гарно. А саме основне – це не сезон навіть, а зимівля. Бо в сезоні всяке буває. Буває, зіпсується погода і можна не взяти меду, скажімо, або якось в мене засіють. Одну кукурузу теж нічого не візьму. А зимівля – це ваш іспит. Якщо гарно навчитеся зимувати, значить, будете гарно і займатися бджільництвом. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом. Гарної вам зимівлі, гарно підготуєте, гарно перезимуєте. Всім до побачення.